Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро сердечно вітаю всіх святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це той час, коли Старий Завіт вже втрачає свої позиції, коли вже народжується новий завіт людини і Бога, коли вже от-от прийде той Спаситель, який забере своїх вибраних людей, які полюбили Бога, забере із пекла. Прийде той Спаситель, який відкриє кожному праведнику вхід у Царство Боже. Адже згадаємо, в Старому Завіті, хто би ти не був, Мойсей, Авраам, хто би ти не був, ти все одно не мав того такого блаженства повного з Богом. Все було людство в пеклі, і люди в тому пеклі знаходились і мучились. Ісус приходить, розбиває браму пекла і виводить усіх в це затишне, спокійне місце обителі райської, де сам Господь Бог з його ангелами перебувають. І от сьогодні Благовіщення – це початок, як ми чули в тропарях, в піснеспівах, початок нашого спасіння. Бо скажіть, як би нам було сьогодні, коли би ми з вами ходили в храм, ходили би, били поклони, молилися б, але нам таку кажуть інформацію, що ти молися, не молись, ти все одно в рай не попадеш, ти в пекло підеш. Правда, не дуже весело. Ангел приходить і каже: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». І каже, з сьогоднішнього моменту, з сьогоднішнього дня буде той Спаситель, цар дому Якова, який буде царювати, і його царству не буде кінця. Бо ми знаємо, було одне царство, було інше царство, була одна імперія, були союзи, і все розпадається на цій землі, але Царство Боже, воно буде вічно царювати, і всі праведники будуть в ньому там перебувати. І от що мені дуже цікаво сподобалося з тих ангельських уст, ви можете собі уявити, ангел говорить до Марії, що Господь з тобою, радуйся. І в особі Марії він звертається до кожного із нас, що від цього дня, коли народжується Ісус Христос, Господь є з нами дуже близько. Він надзвичайно близько. Якщо колись Господь обирав з усього народу єврейського одного пророка і через нього промовляв до всіх людей, то сьогодні Господь дає того Духа Святого, пророцтва, Духа чудотворіння, Духа зцілення, Духа радості, благополуччя, Духа миру, любові кожному, хто тільки в нього попросить.
І сьогодні вже не є старозавітній час, як ми знаємо, ми від сьогоднішнього дня, від того Благовіщення, коли ангел сказав: «Радуйся, благодатна», все людство, воно вже переходить в нову еру. І от кожен з нас може бути тим, з ким є Бог. Кожен з нас може бути той, який безперестанно може радіти. От давайте задумаємося собі, а чого ми сумуємо? От чого ми з вами сумуємо в нашому житті? Може бути якась, наприклад, незнання майбутнього. Людина сумує, бо я не знаю, як буде в нашій державі, як буде, як Господь Бог вчинить, чи будемо живі, здорові. Ну ми забуваємося: радуйся, бо Господь з тобою. Ми забуваємо, ми, наприклад, думаємо, як буде з нашими дітьми, переживаємо, щоб в них було все добре. Але ми забуваємо: радуйся, бо з тобою Господь. І ми, коли отак собі щось думаємо погане, непотрібне в голову свою впускаємо, і ми сумуємо, бо ті всі суєта-суєт, вона роздирає нас на шматки. Ми не повинні жити минулим, ми не повинні жити майбутнім, ми повинні жити тут сьогодні. І так, година пройшла, і сам собі сказати, яку ти справу добру зробив. Ну, а яку я можу справу добру зробити, я ж вдома сижу. А слово можеш зробити? Можу. Подзвони до свого друга десь, чи на війні він, чи на роботі тяжких, неважливо, чи хтось вдова, хтось самотній десь, неважливо, до сусіда, прийди, словом розрадь. Це добра справа, дуже добра справа. Коли десь сусіду допомогти, ближньому, з ворогом примиритися, оце є добра справа. І ми повинні з вами от думати, як от робити ту добру справу, і тоді не буде часу, коли сумувати. Бо коли ми з вами так думаємо про те, що нам не треба, то, як образно скажу, Бог просто так